Вітаю вас на каналі Топ Школа, і сьогодні я хотів би відповісти на таке популярне запитання, яке ви задаєте в коментарях. Олександр Борисович, потрібні уроки інформатики, потрібні уроки хімії, української мови. Не могли б ви їх записати? Я дуже радий, що ви вважаєте, що я такий розумний, що знаю всі шкільні предмети. Ні, я за освітою математик-фізик, ну ще інформатику можу викладати. А з іншими предметами на такому високому рівні, щоб допомагати учням з усієї країни, я не можу. Але, але можу все ж таки допомогти трошечки в інший спосіб. Є такий чудовий проєкт «Маніфест». Вони збирають всі україномовні ютуб-канали. У них зібрані. І у них є окремий розділ «Освітні ютуб-канали». Я посилання залишу в описі під відео. Ви заходите туди і дивитеся, скільки в Україні вже є вчителів, які працюють і створюють власні відеоуроки. Є і українська мова, є і фізика, і математика, і інформатика, і для початкової школи, і для середньої школи, і для старшої школи, і підготовка для ЗНО, і все це нашою солов'їною мовою. Це все зібрано, не треба навіть шукати. Ви просто переходите за посиланням, обираєте канал відповідної спрямованості, дивитеся, автор вам підходить, підписуєтесь, не влаштовує, обираєте інших. Я дуже-дуже радий, що на сьогоднішній день ця сфера все більш стає заповненою, все більше і вчителів не вагаються, пробують, записують, створюють відеоуроки, знаходять свого глядача. І діти задоволені, вони можуть обирати, і вчителі можуть себе реалізувати. Отже, якщо вам потрібна допомога з інших предметів, безкоштовна допомога, з першого по одинадцятий клас, є посилання в описі, сайт Маніфест, переходите туди. І ні, це не реклама, просто люди дивляться, роблять суперовий проєкт, і от ви звертаєтесь з такими запитаннями, щоб я вам допоміг. От таким чином можу вам допомогти. <laughs> Усім гарного дня, дякую, що дивитесь на мої відеоуроки, і до зустрічі в наступних відеоуроках. Дякую.